Мої вітання. Середа, 26 березня, на телеканалі «Київ». Традиційна о цій порі програма «Громадська приймальня». На початку вже традиційно говорю про теми, які сьогодні будемо обговорювати. Профілактика онкологічних захворювань. Про це з лікарем у другому блоці, не пропустіть. Кімнатні рослини можуть бути як оберегами, так і вампірами. Існує така думка. Як не помилитися у виборі зелених рослин для домівки? Про це у корисних порадах. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Сімейне право, процедура позбавлення батьківських прав. Саме на цю тему піде мова за мить. Останніми роками ми часто чуємо, що саме 170-180 киян щорічно позбавляють батьківських прав. Також, згідно зі статистикою, за рік 8 дітей забирають із родин. Позбавлення батьківських прав є засобом сімейно-правового характеру, який застосовується до батьків, що не забезпечують належне виховання своїх дітей. Такий засіб може застосовуватися тільки за рішенням суду, на цьому наголошую. Закон встановлює ряд підстав, за яких батьки можуть бути позбавлені батьківських прав. Шановні глядачі, отже, сьогодні піднімаємо тему досить важливу. Ви неодноразово, коли ми обговорюємо саме сімейне право, телефонуєте, ставите запитання щодо позбавлення батьківських прав. Сьогодні вкотре вирішили підняти саме цей аспект сімейного права. Вже чекаємо на ваші запитання 223 09 71. Гість у нашій студії Валентин Крушинський, адвокат. Телефон прямого ефіру періодично бачите на своїх екранах, тому вже чекаємо. Всі свої пропозиції на майбутні ефіри прошу на електронну скриньку. Пане Валентине, добрий день.
Доброго дня.
Ну, дивіться, статистика, я розумію, що така справа досить тонка штука, так? 170-180 киян, і я неодноразово про це в ефірі говорила, тому що за цей рік, зрозуміло, ще спочатку не так багато часу минуло, а от 2013, 2012, десь близько 150-170 все-таки батьків, одного з батьків позбавляли батьківських прав. Бувало так, що двох одночасно позбавляли, але намагаються все-таки, зокрема в столиці, щоб такого не відбувалося, щоб дитина залишилася з одним хоча б з батьків. Хочу, щоб ми сьогодні з вами поговорили, і часто до нас в ефірах, ви пам'ятаєте, про аліменти, коли говорили, телефонують і говорять, от як позбавити батьківських прав того чи іншого з батьків. А от хотілося б сьогодні, щоб ми ще раз наголосили, що насправді є ряд підстав в законі, не просто так вирішили позбавити, бо там не забезпечує або ще щось. Є ряд підстав. Ви нагадайте, будь ласка, що це за підстави? Ми по кожній з цих підстав окремо підемо і, можливо, якісь з історії до нас долучаться глядачі, ми проаналізуємо. Прошу.
Ну, по-перше, це якщо батьки або хтось один із батьків не забрав дитину із пологового будинку. Коли батьки не виявляють батьківського піклування про дитину. Коли батьки вчинили злочин, Відносно своєї дитини. А також у випадку, коли батьки є, коли вони є хронічними алкоголіками або наркоманами, це основні підстави, найбільш поширені і ті, які визначені законодавством.
Угу. Угу.
При цьому необхідно пам'ятати, що ініціювати позбавлення батьківських прав може не тільки орган опіки і піклування, але і хтось один з батьків або та особа, з якою дитина проживає. Наприклад, це може бути також дідусь або бабуся.
Скажіть, будь ласка, це досить важливо, хто це може ініціювати. А чи можуть ініціювати, скажімо так, якщо, ну, двоє батьків зловживаються, бо, як ви зазначили, хронічні алкоголіки, або не надають належної уваги дитині, чи можуть бути ініціаторами, хто буде звертатися вже до органів опіки і піклування, як варіант учитель школи або директор школи, викладач у дитячому садочку, чи можуть бути це сусіди, які доведуть, ну, прийдуть вже, принаймні таку вісточку принесуть і розкажуть в органах опіки і піклування, що з дитиною щось відбувається, ми б хотіли на це звернути увагу. Чи може бути ініціатором, скажімо так, не кровна людина, людина, яка, скажімо так, ну, бо десь побачила, що дитина, часто ж так буває, сусіди бачать, що дитина постійно на вулиці, дитина недоглянута.
Угу.
Чи можуть от такі люди звернутися?
Вони можуть ініціювати, але безпосередньо не шляхом звернення до суду, а шляхом, наприклад, повідомлення органу опіки і піклування або дільничного інспектора міліції.
Угу, угу,
Адже відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення встановлюється, є відповідна санкція, тобто такий склад адміністративного правопорушення, як неналежне виконання батьками своїх батьківських обов'язків відповідно до сімейного законодавства.
угу,
І також органи внутрішніх справ складають протоколи за такими правопорушеннями. Вони у різних діях можуть виявлятись, як, наприклад, виявлення тим же самим дільничним інспектором міліції дитини, яка, наприклад, малолітня дитина чи неповнолітня, скоріше за все, неповнолітня, частіше таке буває, наприклад, палить у громадському місці. Або, наприклад,
угу.
її можуть помітити з алкогольним, слабоалкогольним напоєм. Тобто це вже говорить про те, що батьки недостатньо контролюють дитину, недостатньо приділяють їй уваги, мається тим, чим вона сама вважає за необхідне.
Але це зрозуміло, що є як підстава, ну, як один з таких моментів підстава, але все одно що так не буде. Навіть якщо такий факт, який виявлено, тоді орган опіки і піклування буде проводити якісь, ну, розслідування спочатку, правильно?
Залучаються, ну, не зовсім розслідування, а перевірку.
Ну, як правильно тоді? Перевірку будуть, господи, я вже слова, перевірку будуть проводити так, щоб довести ці факти все одно.
Вони, так. Так, звичайно, збираються матеріали відповідні, опитуються.
Угу.
Якщо, наприклад, сусіди повідомляють про такі факти, то від них Отримуються пояснення, збираються інші документи, характеристики зі школи, з місця навчання, з місця роботи батьків.
Угу.
Таким чином збираються документи і приймається рішення щодо доцільності або недоцільності позбавлення батьківських прав.
Я от зазначила, що лише суд буде це рішення приймати, так?
Так, виключно суд, але орган опіки, яка його участь в цьому процесі, він ну, проводить основну, сказати так правильніше, підготовчу, можливо, роботу.
Виключно. Угу.
Тобто збираються документи, працівник органу опіки і піклування виходить за місцем проживання, відвідує місце проживання дитини, вивчає умови проживання, складається відповідний акт щодо умов проживання дитини. Можливо, запитуються інші документи, які характеризують батьків, які характеризують дитину, сім'ю як таку.
Угу.
Це може бути або за місцем навчання дитини, або за місцем проживання, наприклад, характеристика від ЖЕКу.
Угу.
От такі документи збираються. Або, знову ж таки, в залежності від ситуації, також пояснення можуть відповідно надаватись родичами найближчими, які знають сім'ю, які знають ситуацію в сім'ї, тому що не завжди в таких питаннях стороння людина може давати якісь пояснення, бо вона може не знати банальну ситуацію в сім'ї.
Угу.
Близькі родичі також залучаються, можуть залучатися до цього процесу.
223 09 71, ми чекаємо на ваші запитання. А от з того, що надійшло на нашу електронну скриньку, хочу одразу, щоб ми з вами дали коротко відповіді, наскільки це можливо, бо я так дивлюся, коли ми говоримо про сімейне право, коротко не виходить відповідати, бо настільки у всіх якісь такі історії досить неприємні, на превеликий жаль, що стосується і розлучення, аліментних зобов'язань. От жінка в нас запитує, пані Марину, написала до нас, що чоловік розлучилися вже багато років тому, сьогодні дитині 9 років, аліменти ніколи не сплачував, я їй не подавала до суду. Вирішила, що якщо ми розлучилися, нехай йде своїм шляхом і так далі. Зараз я збираюся заміж, і мій чоловік, який нинішній, ми вирішили, щоб він взяв дитину цю і усиновив. Я б хотіла, щоб батька біологічно було позбавлено батьківських прав. Наскільки це можливо зробити і яким чином?
Ну, дивіться, по-перше,
А, місце тут ще там коротко вона зазначила кілька моментів, щоб я дуже багато пишуть, розповідають свої історії, не хочу, щоб витрачати час, що місце, де проживає, нині невідомо. І родичі, які з його боку, вони теж не знають. Тобто, ну, взагалі невідомо і незрозуміло, де людина.
По-перше, необхідно зазначити наступне, що позбавлення батьківських прав – це питання з одного боку лежить в юридичній площині, з іншого в моральній. І позбавлення батьківських прав – це крайня міра впливу на того батька або когось із батьків, хто не виконує свої батьківські зобов'язання належним чином.
Угу, угу.
Тому ставити питання про те, що необхідно позбавити батьківських прав, тому що інша людина має намір всиновити дитину, це не зовсім правильно. Необхідно розглядати це питання з таких позицій. Що дасть в результаті це позбавлення батьківських прав. Якщо воно призведе до того, що батько чи матір, наприклад, почнуть належним чином виконувати, тобто вони відчують на собі таку реакцію, да, держави, як, наприклад, така дія, як позбавлення батьківських прав, відбулася.
Угу.
Якщо вони почнуть належним чином виконувати свої батьківські права, і кінцева мета – це вплив на того з батьків, хто не виконує належно свої батьківські права з метою, щоб вони виконували ці батьківські права, то, на мій погляд, це було правильно.
Угу.
Але якщо стоїть питання тільки про те, що, як дуже часто зараз відбувається, позбавляють батьківських прав, тому що батько не надає дозвіл на виїзд за кордон, або позбавляють батьківських прав, тому що хтось хоче усиновити дитину. Це, звичайно, непогано. І дуже добре, що така є, ну, таке бажання і такі ситуації.
Угу.
Але, знову ж таки, це питання в моральній площині лежить.
Так, зрозуміло. 223 09 71, наш же є додзвонювач, а ми далі також чекаємо на ваші дзвіночки. Прошу того, хто додзвонився, говоріть, ви в ефірі, прошу.
Алло.
Говоріть.
Алло. У меня есть информация для вас. У меня по соседству, но касающаяся этого вопроса.
Запитання чи інформація? Кажіть.
У меня по соседству живет семья, которая имеет ребенка. Но там в этом доме притон. Фактически. Ребенок голодный, неухоженный, в общем, грязнота, все такое. Но я несколько раз обращалась в Днепровскую этот комитет по детям. Но они мне говорят: назовитесь, представьтесь, дайте свой паспорт, покажите, кто вы такая. Я не могу, потому что я боюсь их. Понимаете? А сами они никаких мер не принимают. Голодный ребенок. Пропивают эти деньги за 2 дня, которые получают. И так длится уже 2 года.
Ну, не хочете себе називати — одна справа. Залиште нашому редактору, але вже після ефіру, залиште координати, де це відбувається. Ми передамо, в нас, можливо, наступного тижня буде представник саме столичної служби у справах дітей, і ми передамо саме адресу. Ну, так, дякуємо. Це не запитання, ми чекаємо на запитання. 223 09 71, прошу. Ну, так, далі ми тоді рухаємося по нашій темі, тому що це досить дійсно тема важлива. Так, давайте далі. Так, тільки адресу залиште, тому що не зрозуміло, де дивитися, куди звертатися, щоб з перевірками. Так, на чому ми зупинились? Просто така історія якась досить, ну, неприємна.
На питаннях.
Я розумію, на чому ми зупинились, перепрошую.
На питаннях від глядачів.
Бо я як жінка взагалі втрачаю розум, коли такі історії чую, тому...
І доцільність позбавлення батьківських прав.
А, так, все, дякую, Боже, як добре, коли поруч такі юристи.
Так, це зрозуміло. А інше запитання, яке до нас теж, воно вже довгий час у нас висіло на електронній скринці, ми цю тему не піднімали, це була тема, чоловік хоче допомагати своїй родині, але жінка не приймає допомогу, дітям не приймає допомогу, і взагалі категорично відмовляється. І він боїться, що вона його позбавить батьківських прав. Наскільки це можливо?
Це також дуже поширене явище.
Є, бояться, ну, є такі варіанти, да?
Є дуже багато таких ситуацій, коли батьки не можуть знайти спільної мови, і в кінці кінців хтось починає спекулювати інтересами іншого з батьків стосовно виховання дитини.
Угу. Угу. Угу.
Для цього є органи опіки і піклування, вони вирішують такі ситуації.
Угу.
Необхідно звертатись із заявами про встановлення порядку участі того з батьків у вихованні дитини, хто проживає окремо. І такий порядок встановлюється шляхом визначення конкретного графіку, коли батько і в який спосіб зможе, там, чи інший із батьків, мати, так само буває ситуація, зможе бачитись з дитиною, в якому порядку, в якому місці, на чиїй території, чи на території батька, чи на території проживання матері. Це все вирішується. Необхідно звертатись до органів опіки з заявою про визначення порядку участі у вихованні дитини. Надаються відповідні документи, знову ж таки, це характеристики, довідки про доходи, довідки про або інформація про наявність чи у користуванні, чи у власності житла, інші документи, які, можливо, додатково може запитувати ще орган опіки. І орган опіки на своєму засіданні вирішує це питання. У тому випадку, якщо рішення органу опіки і піклування не виконується все ж таки тим із батьків, кого зобов'язали все ж таки надавати дитину для побачень з іншим із батьків, тоді той із батьків, чиї права порушуються, може в суді ставити питання про визначення місця проживання дитини з ним.
Угу.
Тобто міняються місцями батьки.
Угу. Скажіть, ну, ми на цьому наголошуємо постійно, що позбавлення батьківських прав не означає уникнення від аліментів.
Не означає.
Навіть якщо позбавили батьківських прав когось з батьків, він все одно буде зобов'язаний сплачувати аліменти, правильно?
Так, правильно.
Тобто, ну, а люди, знаєте, як думають, от позбавлять, можна аліменти не сплачувати.
Ні, це неправильно.
Ну, таке неправильно. Так?
По-перше, позбавлення батьківських прав, воно не позбавляє обов'язку батька утримувати дитину.
Угу.
Навіть дитина, те ж саме спадкове законодавство, воно не містить ніяких обмежень щодо спадкування потім майна, якщо відкривається спадщина. Припиняються тільки права немайнові батька, батьків по відношенню до цієї дитини. Тобто вони вже не можуть з нею спілкуватись, вони вже не можуть, ну, звичайно, якщо вони не виявляють самостійно такого бажання, тому що, знову ж таки, законом передбачена можливість і відновлення ситуації щодо позбавлення батьківських прав. Тому це також можливо.
Зараз про це теж поговоримо, маємо ще кілька хвилин. А в нас є додзвонювач, говоріть, ставте своє запитання. Тільки запитання, дуже прошу, давайте. Прошу.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, хто стоїть над органами опіки у справ дітей?
Добрий день.
Мені взагалі одні й ті самі питання. Мені кажеться, вони своєчасно не виконують свої обов'язки. Вони так само можуть передавати справу в суд, якщо один із батьків не виконує свої обов'язки, не дає спілкуватися другому батьку з дитиною. Чому вони не виконують свої обов'язки, не стежать за цим?
Та це запитання не до нашого гостя. Я розумію ваше обурення, сама так реагую, але ну, ми ж трошки інше про інше говоримо. Так, зрозуміло, дякуємо. Якщо будуть ще запитання, прошу, 223 09 71. Хочете, коментуйте, хочете, йдемо далі.
Ну, орган опіки, він знаходиться в складі районної адміністрації. Відповідно, голова райдержадміністрації будь-якої є відповідно вищестоящим керівником цієї організації. Або на рівні, якщо це про Київ йде мова, то на рівні Київської міської державної адміністрації, вищестояща організація.
Поновлення батьківських прав. Ви кілька слів вже торкнулися. А як ця процедура відбувається? Ну, це через суд буде відбуватися?
Знову ж таки через суд. Так, знову ж таки через суд, знову ж таки з залученням органів опіки і піклування необхідно усунути ті передумови, які стали причиною позбавлення батьківських прав.
Так. Угу. Угу. Угу.
Якщо ті передумови усунені, якщо той із батьків, хто був позбавлений батьківських прав, почав виявляти турботу про дитину, приймати участь у її вихованні, відповідно приймається рішення про поновлення батьківських прав.
Угу. Тобто, в принципі, ну, так, просто зворотня процедура буде.
Так.
Ну, відповідно, на кшталт того, як відбувається позбавлення батьківських прав, так само може бути і поновлення батьківських прав.
Так, ну, на мій погляд, це законом передбачено саме для того, щоб не просто позбавити, от позбавили і все, покарали, а саме для того, щоб був ще й результат якийсь позитивний цього покарання.
Угу. Угу.
Тобто, якщо особа дійсно це вплинуло на неї, і він вирішив все ж таки піклуватись про дитину, то потім є можливість повернути все в першопочаткове становище.
Людина, яку позбавили батьківських прав, вона може бути, якщо минає час, сама стати ініціатором про поновлення батьківських прав, щоб її вона може, так?
Так, може, так.
Тобто, знову ж таки, вона звертається до суду, така людина, з документами, і, відповідно до цього це питання буде вирішуватися.
Так. До суду і до органу опіки.
І до органу опіки і піклування.
Так.
Так, ще хотілося б тоді, якщо й будуть додзвонічі, ми приймемо, але то єдине, знову звертаю увагу, будьте ласкаві, ну це запитання має бути. 223 09 71. Я розумію ваші коментарі і так далі, але просто ми все-таки працюємо в розрізі, знаєте, консультативному. Я розумію, що вам хочеться висловити свою точку зору, і я в чомусь її підтримую, в чомусь, можливо, не підтримую. Єдине, що ну, тут мають бути запитання. Можливо, у вас така історія в родині, вам необхідно, і нині ви знаходитеся на стадії саме позбавлення батьківських прав. Оце важливо, і за які юридичні наслідки, про це варто говорити. Тому якщо буде ще запитання, одне приймемо, якщо ні, будемо рухатися далі. Ви зазначили, що якщо навіть відбулося позбавлення батьківських прав, то такі юридичні моменти, як спадщина, а як ще щось, вони все одно залишаються. На цьому, ну, багато хто думає, то позбавлять батьківських прав, ну, людина думає, так, не буду я сплачувати аліменти, моя дитина не зможе, скажімо так, успадковувати моє майно.
Так.
Хоча от в цьому питанні, знову ж таки, повертаючись до того, що ви говорили про моральність. Так, то все одно моральні аспекти мають бути на першому місці, хоча ми бачимо, що ну, не виходить у нашій державі порозуміння от саме між чоловіком і дружиною, якщо вже таке відбувається. Я так розумію, що єдиний варіант – це звертатися до закону, звертатися до суду, і навіть в таких питаннях, так?
Так, обов'язково. І разом з тим ще теж дуже часто помиляються, коли думають, що якщо хтось із батьків не сплачує аліменти якийсь тривалий час, то відповідно його можна позбавити батьківських прав.
Угу.
Але відповідно до закону це не є підставою для позбавлення батьківських прав. Тобто аліменти можуть або навпаки сплачуватись, і при цьому особа може бути позбавлена батьківських прав, оскільки вона не приймає участі у вихованні дитини.
Угу.
Або навпаки, несплата аліментів не є підставою відповідно до законодавства.
Пане Валентине, вам сьогодні дуже дякую. Дякую, що завжди приходите до нашої студії.
Дякую вам.
А вам, шановні глядачі, нагадаю, що сьогодні у першому блоці гостем у нас був Валентин Крушинський, адвокат. Всі свої пропозиції на майбутні ефіри чекаємо від вас на нашу електронну скриньку. Переходимо до наступного блоку. У нас з вами традиційно це поради лікаря. І сьогодні будемо говорити про профілактику онкологічних захворювань. Не перемикайте.